これ、イカですね。
Беремо два кальмари, необхідно їх зачистити.
まあ、今回は2杯 使いますけども、ここですね。
Нагадую, це просто.
こう。ここに指を入れて、
Пальцями обхоплюємо щупальці і внутрішні органи та витягуємо.
で、中から引っ張り出す。これで、ちゃんと中まで
Потрібно дістати усе, інакше буде несмачно.
取 れないと、これが残ったら美味しくありませんので、まあ、そういう時 にはもうちょっと別の対処法ありますんで、ちょっとお 教えしますね。
На випадок, якщо щось залишиться, маю ще один цікавий спосіб. Про це теж розповім. Ось так. Знову дістаємо усе зсередини.
指を入 れて、中を全部こうやって引っ張
Ось так.
はい。
У такому випадку, коли залишається трішки тельбухів, можна допомогти собі серветками.
で、この 状態でですね、このまだ中に少しこう残って、
Ось, бачите?
こういうのもですね、できれば、まあこういう布巾とか、まあナプキンですよね。
Беремо їх паличками і крутимо, добре протираючи стінки. Так ми повністю прибираємо залишки внутрішніх органів.
これを入れて、箸でこうやっ てぐるっとやれば、大体スッと取れますんで。
Стискаємо і добре протираємо всередині. Ось так.